З половиною дні ми відпрацювали зараз із колегами з комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу на платформі комітетів європейських справ і комітетів євроінтеграції країн-членів Європейського Союзу і країн-кандидаток. Нам очевидно вдалося, по-перше, взяти участь в кожній серії дебатів, які там відбувалися, і стосовно наступного фінансового етапу семирічного бюджету, який вже сьогодні починає готуватися в Європейському Союзі, наголошуючи про те, що для нас принципово важливо, щоб там було відображено якраз політика розширення, була окрема дискусія щодо розширення. Багато наших колег разом із нами висловлювали своє обурення тим, що процес розширення на сьогоднішній момент гальмується якраз через політичні причини окремих країн, які використовуються окремими країнами-членами для того, щоб цей процес гальмувати. Ішлося також і про підсумки головування Польщі, яка поставила для себе очевидно питання безпекові на перший план серед своїх пріоритетів. І тут багато йшлося про те, що дійсно вдалося за ці півроку просунутися в цьому напрямку для забезпечення такої спроможності Європейського Союзу оборонятися і захищатися, а також посилювати далі підтримку України. Але одночасно ми також працювали з колегами над підсумковим документом, попри те, що ми не беремо участі, оскільки ми не є членами Європейського Союзу, ані у підсумковому голосуванні, ані не можемо безпосередньо подавати поправки, але працюючи з колегами з таких, скажімо, прихильних і лобістських, адвокаційних для України країн, нам вдалося просунути досить багато змін, які зміцнили і посилили цей підсумковий документ, щопіврічний, який ухвалюється цією платформою, на саме в частині, яка стосується українських інтересів. І нам вдалося і додати туди питання відповідальності Росії, вдалося, ну так скажімо, чіткіше набагато сформулювати питання використання заморожених активів російських, не тільки прибутків від цих активів, додати також положення про необхідність повернення депортованих незаконно українських дітей з окупованих територій і багато інших акцентів розставити. Тому ну, я вдячна колегам, які нам допомогли це, власне кажучи, досягти.